Що на сьогоднішній день позиція обласної державної адміністрації Кабінету міністрів України, вона політично правильна, визнавати спроможними абсолютно всі територіальні громади, незважаючи на їх формат об'єднання, тому що дійсно не всі вони відповідають методиці. Але ми вже зараз знаходимося наприкінці фактично 2017 року і маємо розуміти, що ми зараз маємо говорити не тільки про об'єднання територіальних громад, а ми маємо говорити про формування нових районів, те, про що колеги почали говорити. І дуже важко зараз ці питання буде розірвати в найближчий час. Тому що ми чомусь знов бачимо карти районів з поділом на громади, а не карту області. А наступним кроком після об'єднання територіальних громад і завершення взагалі процесу добровільного об'єднання мало би бути формування районів. Хочу нагадати, що районів у нас може бути різна кількість, да, і відповідно до концепції реформування місцевого самоврядування від 4 до 11 районів, якщо порахувати 150-450 тисяч населення. І ті пропозиції, які надходять з Кабміна, в тому числі в вигляді формування госпітальних округів, поки що не втішні. І тому розривати ці поняття на сьогоднішній день дуже важко. І відверто кажучи, якщо б сьогодні обласна державна адміністрація, Кабінет міністрів України і всі ті, хто займається супроводом реформ, ЮЛІТ, Проміс, Пульс і так далі, почали про це говорити більш відверто, я розумію, що і експерти про це не говорять. Я задавав ці питання і Ганущуку, і Ткачуку, і так далі, і депутатам Верховної Ради, і ніхто про це говорити відверто не хоче. Але ми б тоді змогли подолати супротив окремих голів окремих районних рад і окремих голів районних державних адміністрацій, тому що вони б зрозуміли, що досить боротися за те, щоб утримати район, як вони це називають, а почати треба думати про те, щоб утворити нормально територіальні громади, щоб в майбутньому залишитись центром майбутніх районів. Це передостаннє і останнє побажання. Да? Давайте якось планово це робити, не за день-два запрошувати людей, тому що присутність 12 представників від двох громадських рад при обласній раді, обласній державній адміністрації – це дуже добре, але, на мою точку зору, перепрошую, колеги, недостатньо для того, щоб говорити, що ми об'єктивно можемо представити позицію обох громадських рад. Дякую.